Ми, звичайно, не Дмитро Комаров, але сьогодні у нас дуже унікальна екскурсія. Ми домовилися з паном Юрієм з позивним Чус, який нам покаже перший в Збройних силах України платний туалет. Чусік, іди сюди. Тут відеогрупа прийшла знімати перший платний туалет. От. Пане Юрій, підійдіть, будь ласка, до нашої знімальної групи. Розкажіть, будь ласка, як вам вперше в голову прийшла ідея зробити в Збройних силах України на війні першу платну вбиральню, і скільки будуть коштувати ці послуги, і так далі, куди підуть гроші?
Це все піде на ЗСУ, звісно.
Так.
Все офіційно, податки сплачуються для того, щоб піднімати Україну. Не тільки, як то кажуть, в плані воєнному, але для того, щоб податки були і кошти йшли.
Якась культура, правильно.
Культура, так, звісно.
Бо раніше, я розумію, просто було обісрані дерева і так далі.
Так, дуже
Тепер воно піднялося на новий щабель.
Так.
Дуже вам вдячний. Ви нам можете провести, розказати про якісь особливості, знаєш, як людина повинна себе поводити, чи є там Wi-Fi, чи є там якісь обслуговуючі.
Wi-Fi ми на майбутнє плануємо встановити, щоб, звісно, Starlink, все як має бути.
Starlink якийсь будете розгортати під то. Ага, добре, щиро вдячний, ми сходимо.
Прошу.
Пане Бені, доброго дня. Як ви ставитесь до ідеї пана Чуса?
Нереально круто. Це один із наших найосновніших підприємців, які ніколи не сидить без роботи, завжди придумує нові способи для заробітків і для підняття ВВП України.
Ну, я розумію, що гроші підуть в основному на боєприпаси, правильно розумію? Все, дуже вдячний, я далі сам проведу екскурсію. От, ми з вами спускаємося в траншею. Траншею, як ви розумієте.
Я би казав з собою взяти автора цього.
Ну так я ж кажу, Юра, йдемте, йдемте зі мною. Ну, от, значить, <clears throat> ми з вами спускаємося в траншею. Траншею теж ледь не самостійно вирив пан Чус. От, йому допомагало кілька чоловік, ну, ми їх сьогодні згадувати не будемо, бо це <clears throat> низькі особистості, а пан Юрій — це висока особистість. От. Бачите, які здорові траншеї, які окопи. Тут можна сховати батальйон циган. Якщо будуть якісь переслідування циган, їх можна сховати. О, тут бліндаж. До речі, стелю теж зробив пан Чус. Ну, йому теж допомагали кілька людей. Ми заходимо сюди, на жаль, тут світла нема. Світла нема, да, Юра? Світла нема, світла не провели. Я не знаю, як це зняти, але повірте на слово, тут шикарніший бліндаж. Світла нема, темно, як в анусі. Ну, ми йдемо сюди, слово негр, потім цензура нам викинула. Тут тапік. В разі чого по тапіку можна позвонити, якщо якийсь сигнал тривоги. Ну, тапік, відверто кажучи, гівняний. От, і коли дзвонять, то по ньому нічого не чути. Ми йдемо далі. От, бачите, тут такий секретний проведений дріт.
Скажіть, будь ласка, про наш гурток, де ви були. Микола, поверніться, будь ласка, назад.
Так, я слухаю вас.
Гурток, ви забули розказати про наш гурток.
А, це гурток умілі руки. Це кому нема що робити, той або вирізає таке з дерева, або заглиблює ці окопи. Ну, тут є такі люди взагалі не роблять, які нічого не роблять. Ми їх зневажаємо, тому ми намагаємося їх в окопи не допускати. От, дякую, пане. От, ідемте сюди, тут якісь відгалуження. Я в кожному відгалуженні шукаю якийсь туалет. Але, на жаль, я думаю, ми йдемо з вами неправильно.
Дивіться, це все вирито людськими руками. Щоб ви не думали, що це купав бульдозер, чи це купав трактор. Це все люди власноруч, власноруч. От накидали ці куби землі, ви бачите? Тут позиція, тут можна стріляти по ворогу, але дуже виросла висока трава, а косити якось це себе видавати. Поки що ми траву не косимо, поки що ворог не йде в атаку. Ми траву не скошуємо, йдемо далі до, <laughs> найвизначнішої пам'ятки архітектури. Що тут говорити? Це найвизначніша пам'ятка архітектури на всьому Донецькому фронті. О. Бачите, які широкі окопи, які високі стіни. Тут, в принципі, якщо навіть лупне 150-й калібр, тут легко, бачите, легко можна сховатися. От, і тут би навіть ховався сам Броня. Але він сюди, я не знаю, чи залазив колись, може і залазив. А пан Морпіг ніколи сюди не приходив. Він вважає, що ці окопи ще треба заглибити. І тоді він сюди прийде і віддасть ще якісь вказівки. Ми все ближче і ближче, я спочатку дійду до кінця. Пане Юрій, я спочатку дійду до кінця, потім сюди вернусь, ви нам продемонструєте свій зразок образотворчого мистецтва. Дивіться, це все окопи. Окопи, я думаю, тут метрів 300-400 є окопів. Може більше, може менше. Бачите, тут ніша для патронів, ніша для гранат. Тут теж дуже хороша позиція. Але понасіювали всього, неможливо стріляти по ворогу. Тому ворог і не йде. Знаєш, ворог ховається десь в кущах. Ми зараз вертаємося назад. Ви побачите, це такого туалета ви ще не бачили. Ви просто не бачили. Я сам, чесно кажучи, коли його побачив, то я не захотів з окопів вертатися домів.
Це наліво можна зробити екскурсію.
От, наліво тут ще йдемо наліво, то пан Беня радить нам піти наліво. Ми прийшли наліво, тут ще одна позиція. Дивіться, скільки тут, господи, скільки тут теж не віриться. Це все могли. І ви нам розкажете, що щось там раби в Єгипті робили. Та раби ніхто. Ми це все робили добровільно, за копійки. О, бачите, тут труба розвідника. Вона, в принципі, не працює, я розумію. Може, працює зараз? Ні, вона не працює, вона якась поломана. О, тут ми можемо бачити ворога, але, на жаль, ворога знов нема. Тут же ворог на нас може напасти зі сторони села. Ну, але йому капець тоді, якщо він нападе зі сторони села, бо ми дуже такі моменти злі, коли на нас нападають з тилу. Ну, а тут ми зараз ви побачите те, що порівняно от, з пірамідами виглядає величаво. О, дивіться, це перший платний туалет в Збройних силах України. Маскувальна сітка, прекрасне оброблене місце, де сідають герої Донеччини. Ну, єдине, що дійсно нема вайфаю і сьогодні нема мух, бо сьогодні нема гарячої погоди. Ну, але це приємно. Сюди приходили люди, зразу лишають 20 гривень і звідси йдуть. Поки що оплата готівкою, рахунок окремий не відкрили, не зареєструвалися цей туалет, ну але все ще попереду. Я думаю, буде не зайве, якщо я це зараз просто сфотографую.
І воно входить в історію. Пане Юрій, станьте на фоні свого витвору. Ми хочемо сказати, ні, ну ми ж це в інтернет не викладаємо, це таємна, абсолютно таємна інформація. Скажіть, будь ласка, це вам в голову прийшла ідея, чи це вказівка якого-небудь командира?
Ні, це для себе, це для людей.
Все для себе, як для людей, як казали це в рекламі пива.
Так.
Ну і де ж ви взяли ці матеріали такі дороговартісні?
Ну, помогли волонтери. Слава Богу, у нас є волонтери, помогли.
Волонтери, по-моєму. Тобто, якби волонтери, ми навіть би не змогли по-людськи посрати, правильно?
Так.
Завдячуємо ще раз нашим волонтерам, глибоко кланяємося львівським волонтерам, тернопільським волонтерам, а також особистим друзям пана Юрія, бо якби не вони, це, звичайно, ну, такого очка, це очко всім очкам очко. Тут навіть говорити нема чого. Зараз я ще зроблю фотографію собі на пам'ять, то я припиняю зйомочку. Так, дякую всім.